5 вересня. Четвер. З ошуканця зірвана маска. Коли говорить неправду, тоді своє говорить, бо він неправдомовець і батько неправди. Івана 8:44. У 1820-х роках на жителів індійського міста Колхапур наводила страх банда жорстоких злодіїв. Раджа, або голова міста, здавалося, був не в змозі упоратися з ними. Він прийняв рішення збільшити армію. Він особисто вибрав охоронців, які б дбали про його безпеку та збереження коштовностей. Однак банда продовжувала регулярно грабувати і наводити жах на всіх жителів цієї місцевості. Слово раджі було законом у цій землі, а він часто викрикував у гніві: «Цих дияволів потрібно зупинити! Я хочу, щоб їхнього ватажка впіймали! Я хочу, щоб його убили! І я хочу, щоб це зробили негайно!» Але нікому не вдавалося спіймати цього невідомого лиходія. Банда продовжувала красти і вбивати доти, доки раджа не помер. Так відбувалося тому, що раджа Колхапура був лукавою людиною. Удень він був правителем, який захищав свій народ і закликав до законності і порядку. А вночі він сам керував цією бандою кровожерних розбійників. Він грабував власні володіння і сам збагачувався. Як влучно цей приклад характеризує батька неправди. Сатана – ошуканець. Тисячі років тому в небесних оселях він говорив м'яким, ніжним, заколисувальним голосом, обманюючи ангелів. Він приховував свою справжню мету, ховав свій егоїзм під покривалом доброї волі. Таку саму тактику сатана застосував у Еденському саду щодо Єви. І знову він приховав свої справжні наміри. Таку саму тактику він використовує протягом багатьох поколінь, приховуючи зло під маскою добра. Однак істина здатна своїми променями розвіяти темні задуми диявола. Давид молиться: «Милість та правда твоя нехай завжди мене стережуть». Псалтир 40:12. Святий Дух названий Духом істини. Івана 16:13. Коли ми щиро досліджуємо Боже Слово, Святий Дух закарбовує його істини в наших серцях. Є тільки один спосіб уникнути смертельного обману сатани. Необхідно дозволити Святому Духові провадити нас по життю. Бог закликає нас підкорити розум і серце Його Слову, виконуючи Його волю. Тоді і тільки тоді ми можемо почуватися в безпеці.